Впродовж ночі російська армія одночасно атакувала Київ та область балістикою, крилатими ракетами та ударними дронами. За даними прокуратури, у Києві внаслідок масованого удару загинули четверо людей, серед яких і працівник екстреної медичної допомоги. Ще понад 20 людей постраждали. Наслідки атаки зафіксовані у 7 з 10 районів столиці. У житловому комплексі, де цієї ночі внаслідок ворожої атаки загинуло троє мешканців, зараз перебуває наша кореспондентка Аліна Матвійчук. Вона з нами наживо. Аліно, вітаю, то яка зараз обстановка там, розказуй.
Вітаю студію, вітаю, шановні українці. Працюємо зараз дійсно на одній з локацій у Дніпровському районі міста, де, як ви бачите, за моєю спиною зафіксоване одне з влучань російського шахеда, і спеціальні відповідні служби фіксують наразі наслідки російського прильоту. Як і в більшості загалом випадків під час саме цієї нічної атаки по цьому будинку, по цьому ЖК Росія цілеспрямовано вдарила саме шахедом. На жаль, саме тут, ось в цих квартирах, як ви бачите, прильот стався близько 7-го поверху, і постраждали також і сусідні квартири та сусідні поверхи. На жаль, саме тут загинуло троє людей. Як нам повідомили в поліції, це двоє чоловіків та одна жінка. Наразі вхід до цього під'їзду перекритий. Людям наразі не можна забрати бодай свої речі, адже працюють ще рятувальники, відбуваються і демонтажні, і такі розбори завалів. У повітрі насправді тут ще досі відчувається запах горілого від сильної пожежі, що спалахнула внаслідок безпосередньо саме цього прильоту по багатоповерхівці. Про велике полум'я згадують і місцеві жителі, які всю ніч здригалися від дзижчання дронів та постійних вибухів.
Дуже важка, тому змішані відчуття були. Вночі, десь біля другої, був вибух, все, що чув. І потім зрозуміли, що йде пожежа, тому що повітря почало в квартиру заходити, і гарі дуже сильно відчутно було як запах гарі.
Усього в Києві на цю хвилину офіційно відомо про 4 загиблих та понад 20 поранених. Четверта жертва російської атаки – це медик, який приїхав надавати допомогу постраждалим і потрапив під повторний удар російського дрона по тому ж місцю. Ця трагедія сталася у сусідньому Дарницькому районі міста. Загалом постраждав цієї ночі переважно лівий берег міста. Хоча вибухи, я особисто підтверджую, лунали досить потужні і на правому березі, але детальніше давайте послухаємо про наслідки від пресофіцера ДСНС.
На жаль, внаслідок цієї атаки четверо осіб загинуло. За нашою інформацією, 22 особи постраждали. П'ятеро рятувальників у нас поранені і знаходяться в медичних закладах міста Києва. Троє з них попередньо в важкому стані, але вони отримують всю необхідну допомогу. 32 особи вдалося врятувати. Сьогодні, як я вже казав, більше 20 локацій, де рятувальники були залучені. Це різні райони міста Києва: Дарницький, Дніпровський, Деснянський, Печерський, Шевченківський райони.
Крім того, після нічної такої комбінованої атаки по столиці на лівому березі вже відомо про те, що запроваджені екстрені відключення світла. Також є перебої з водопостачанням саме на лівобережжі, та люди повідомляють про проблеми з опаленням. Крім того, частково не може ходити зараз метрополітен на червоній гілці метро, саме на лівому березі. Працюють всі служби, усі комунальники та відповідальні служби обіцяють якнайшвидше відновити усі найперші потреби для киян. Наразі це вся інформація. Ми працюємо далі на місцях влучання російських дронів та ракет у столиці і будемо повідомляти вас у наступних ефірах. Студія.
Аліно, дякую. Це була Аліна Матвійчук з останніми новинами про наслідки ворожої атаки по столиці цієї ночі, де загинуло четверо киян, ще 25 постраждали.
Вже 25 поранених і загалом четверо загиблих. Такі наслідки сьогоднішньої масованої ракетно-дронової атаки на столицю. Надзвичайники працювали на понад 10 локаціях. Вдалося врятувати 32 людей. Мешканці кажуть, вибухи були дуже потужними. У Дніпровському районі шахед влетів у житловий комплекс. Тут загинуло одразу троє людей. Саме там зараз перебуває наш Єгор Ромахло. Єгоре, чекаємо від вас подробиць.
Вітаю, Петре. Дійсно, ми зараз перебуваємо в Дніпровському районі, саме біля цього житлового комплексу, куди влучив російський шахед. Як можна побачити, він влучив між сьомим та восьмим поверхом. Зайнялася одразу дуже сильна пожежа і, на жаль, вже на зараз відомо, що загинуло троє людей. Серед них молоді чоловік та жінка. Про дійсно моторошні подробиці загибелі другої нам розповів мешканець постраждалого будинку Артем. Прошу пряму мову.
Загинуло троє людей, там показували мені фото на опознання. І ще чув, що жінка палала з вікна, от, і розбилась.
Артему 20. Тільки 3 місяці тому повернувся з Польщі до України, бо скучив за рідною країною. У цьому будинку знімав квартиру на шостому поверсі. Нині вона затоплена водою після гасіння пожежі, тож доведеться шукати інше житло.
До цього ж ми побували в Дарницькому ще районі столиці, де росіяни влучили шахедом у ще одну багатоповерхівку, поцілили в районі 10-го поверху. На місці нині працюють правоохоронці та комунальники. Ми побачили, як поліцейські оглядали уламки російського дрону, тож сумнівів, що це був шахед, немає. Інформації ж по постраждалим саме в цій багатоповерхівці поки немає, та окрім безпосередньо мешканців, під прицілом рашистів тут опинилися ще й медики та рятувальники, які прибули на місце першої атаки. Окупанти завдали повторного удару, який забрав життя одного працівника екстреної медичної допомоги. Поранення отримали ще четверо його колег. Також поранено 5 рятувальників і троє з них у важкому стані. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцем сусіднього будинку, паном Володимиром. Чоловік розповів, що потужний вибух стався близько 3-ї ночі, і вже зранку він побачив наслідки атаки та свою пошкоджену автівку. Прошу пряму мову.
Був такий вибух мощний, що я аж з кроваті злетів, чесно кажучи. Ну, зразу ж мені спрацювала сигналізація, спустився, машина розбита. І це такий вибух був, це ж, що номер відлетів, я не знаю, ну, це якийсь жах.
Загалом у столиці внаслідок комбінованого удару рашистів відомо про понад 20 постраждалих та 4 загиблих. Кількість поранених ще може змінюватися, адже люди продовжують звертатися до медзакладів. Для атаки на столицю ворог задіяв дрони, крилаті ракети та балістику. Рятувальники продовжують роботу у Дніпровському та Дарницькому районах. І прошу далі пряму мову.
За нашою інформацією, під завалами вже людей більше немає. Загрози обвалу конструкції попередньо немає, але дивіться, все ж таки після того, як рятувальники завершили свої роботи в тих чи інших, дивлячись від ступені ушкоджень, буде спеціальна комісія в кожному районі, яка буде оцінювати ступінь пошкодження тих чи інших забудов і визначати, що з ними робити далі.
Ми ж продовжуватимемо працювати на локації та оперативно інформувати про будь-яку нову інформацію, яку будемо дізнаватися. На цьому в мене поки все, Петре.
Дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло з останніми подробицями ракетно-дронового удару по Києву.